Просто про складне сьогодні в телераді. Я Віталій Ковела, вітаю вас. Згідно закону України, приватизовувати житло в гуртожитках можна до 2015 року. Чи легко сьогодні це робити? Будемо пробувати з'ясовувати із депутатом Львівської обласної ради Оксаною Юринець.
Добрий день.
Вона праворуч, добрий день. А також з нами сьогодні Ольга Дячишин, яка є головою Львівської міської профспілки «Захист праці». Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пані Юринець, скажіть, будь ласка, скільки на Львівщині гуртожитків, так, на чиєму вони балансі, і, скажімо, чи правда, що більшість 80-90 орієнтовно відсотків цих гуртожитків перебувають на балансах тих чи інших підприємств?
Ну, всього є 124 гуртожитки разом з комунальними. Це є проблемою, тому що понад сотні тисяч людей, які претендують на те, щоб приватизувати це своє житло, заявляючи про те, що вони прожили там понад 20 років. Насправді проблема є досить така серйозна, і тому була створена навесні минулого року ця комісія.
Я перепрошую, хоч згідно закону вони мають право приватизовувати це житло, якщо мешкають бодай 5 років.
Бодай 5 років, але в нас є статистика, що вони мешкають вже понад 20 років, але все цього права реалізувати не можуть.
Понад 30 і так далі.
Насправді, чому так сталося, це ще навесні минулого року була створена ця комісія, яку очолює Петро Несторович. І, власне, ця комісія почала працювати дуже активно в зв'язку з тим, що були позови людей, які зверталися, і треба було представляти, захищати певні їх інтереси, то додавало їм певної впевненості. Тобто на тих всіх засіданнях я була присутня, і, власне, на жаль, знаєте, процес ішов, зусилля закладалися, але немає результату. І тому вчора була проголошена заява, власне, та, яка суттєво мала би змінити нормативну базу по, власне, законодавчу базу нормативного регулювання в сфері забезпечення прав гуртожитків.
Маю на увазі звернення до президента України.
Звернення до президента України, тобто, як би ми не говорили, це є звернення тимчасової комісії, бо комісія працює до президента України та Кабінету міністрів України щодо вдосконалення організаційно-правового забезпечення у сфері забезпечення прав, реалізації житлових прав мешканців гуртожитків.
Як воно звучить?
Тобто таким чином ми хочемо вплинути на цей процес, який вже нібито законодавчо був започаткований державою, але настільки прописані норми, що їх реалізувати на місцях неможливо. Чому?
Наприклад.
Тому що для того, щоб це було співфінансування з місцевих бюджетів, це забирає 50% бюджетів таких міст, наприклад, як Львів, Червоноград, це нереально, Стрий так само. Тобто ці міста не можуть такі суми віддати, щоб до кінця реалізувати ці права.
Ну,
Тому ми запропонували ті підходи, аби це забрати з того законодавства, яке вже прийнято, Це була постанова, указ президента про те, що ніби ці права, нібито одною стороною, як завжди, нас держава захищає людей, а іншою стороною не дає механізму, щоб це реалізувати. Таким чином, насправді, обласна рада, Львівська обласна рада була першою, яка запропонувала ці механізми. І, власне, цією заявою, яка містить досить такий соціально-економічний характер захисту населення, такий прямий абсолютно, як би там не говорили, тобто, і вона все ж таки буде мати вагу, якщо це буде прийнято на рівні Києва.
Скажіть, будь ласка, є якась статистика, скільки мешканців на Львівщині проживають в гуртожитках? От я маю статистику по Україні, це 6 мільйонів орієнтовно людей.
Ну, якщо взяти по Львову, це десь від 9 до 10% людей. Якщо взяти по тих всіх гуртожитках є,
Тобто орієнтовно 60-70 тисяч, так?
ну, там навіть можна навіть і більше буде тисяч людей.
Угу.
Тому що, ви знаєте, там ж як є, є одна категорія сімейні, а є інші.
Далі. Тобто кожен десятий фактично живе в гуртожитку.
Прошу?
Кожен десятий живе в гуртожитку.
Ну, практично так. Більше того, я скажу вам більше, що не є всі обліковані, тому що люди не могли зареєструвати своїх дітей.
Фактично так.
Є проблема, що сьогодні вони мають якісь там довідки, не можуть оформити паспорт, а діти не можуть піти на навчання. Комісія вже засідала кілька разів, власне, ці питання є інші. Тут є ще проблема така, що коли нібито певні підприємства готові передати ці гуртожитки, місто не готове їх прийняти. Наприклад, це є ситуація по Червонограду. І, тобто мешканці звертаються, бо знають, що працює така тимчасова комісія, але, знаєте, насправді немає нічого постійного, як тимчасове, і комісія працює дуже активно. Тобто, на жаль, вона забирає надзвичайно багато часу, і тут залучено багато експертів. Власне, до цього звернення, яке готувалося, до цієї заяви, долучилось дуже багато. Це і багато активних депутатів, це Олесь Старовойт, багато громадських організацій, незалежний експерт, залучений, який орієнтується в цих питаннях, це Леся Баб'як. Тобто на рівні цього це було питання все ж таки досить піднято досить так суттєво.
Давайте поспілкуємося про те, як потрібно, що потрібно для того, аби приватизувати житло, помешкання, квартиру в гуртожитку. До інформації, приватизація житла в гуртожитках стосується всіх житлових приміщень, а це житлові кімнати, житлові блоки і житлові секції. Також приватизовувати помешкання, як я вже говорив, може людина, яка мешкає в квартирі в гуртожитку не менше 5 років, так? Але є випадки, коли в гуртожитку, як ми вже говорили, люди живуть по 20, по 30, так, і більше, мабуть, років. Ми ще до пані Дячишин дійдемо. Як зробити так, який механізм приватизації людей, на чому, скажімо, найбільше їх зупиняє бюрократія? Тобто, що не можуть зробити, аби приватизувати свої кровні метри?
Ну, наприклад, якщо взяти ситуацію, яка склалася на Львівському автобусному заводі, сьогодні це вже гуртожитки, які ну, це, виходить, найгірша
Це найгірша ситуація по Львівщині?
Практично.
ситуація в зв'язку з тим, що для того, аби це питання врегулювати в Львівській області, має бути добра воля і все ж таки певною мірою якесь політичне рішення обласної ради, і щоб змусила, власне, виконавчу владу Львівської області до того, аби цей інвестор, який сюди прийшов, не диктував настільки правила, що людей мав фактично, тобто він купив гуртожитки разом з людьми.
І буде доводити про те, що це було насправді так, і нібито ціна акцій, які він придбавав, ті акції, які він придбавав, вони формувалися, власне, від ціни тих гуртожитків.
Як рабів, чи як ви маєте на увазі?
Коли ми просимо їх назвати саме частку того, скільки займали ці гуртожитки, вони цього пояснити нам не можуть. Вони, більше того, вони ігнорують органи місцевого самоврядування, які представляють тих людей, тому це є колізії. Сьогодні ми маємо ще інші звернення, ряд звернень, коли той же інвестор, який вже люди, які відмовилися від проживання в гуртожитку, перейшли в будинок і сплатили повністю по всіх своїх зобов'язаннях, які були по угоді, вони не можуть жити в цьому будинку, який також належить знову ж таки цьому автобусному заводу. Тобто йдуть ряд питань, які виникають, і ми не можемо зрозуміти, хто господар все ж таки на своїй землі і на території Львівської області.
Про проблемні гуртожитки, я розумію, їх є кілька від так, Львівського автобусного заводу. Живе в одному з цих гуртожитків живе і Ольга Дячишин, яка є головою Львівської міської профспілки «Захист праці». Скажіть, будь ласка, скільки часу вже проживаєте в гуртожитку? В якому гуртожитку? В яких умовах ви мешкаєте? Можете розповісти? Ваші сусіди?
Я проживаю в гуртожитку з 2001 року, але була переселена з гуртожитку автобусного заводу по вулиці Персенківка, 8.
Так.
А в тому гуртожитку проживала з 82-го року.
Угу.
Так що то вже дуже-дуже великий проміжок часу. Я живу і моя сім'я живе у Львові в гуртожитках автобусного заводу. Нас були переселили з аварійного будинку, так як надавали житло, покращували умови. Покращили умови до того, що тепер нас виселяють взагалі на вулицю. Людина приходить з роботи, і в неї двері виламані, речі викинуті на коридор, може на вулицю.
Замість того, щоб перейматися, як борщ зварити чи чоловіка нагодувати, так?
Так, то вони ходять зараз по чужих кутках і живуть на даний час.
Переймаєтесь дверима.
В нашому гуртожитку по Науковій 16 є дві такі сім'ї, які повністю виселені на вулицю. Виламані двері і викинуті речі.
Тобто люди пішли на роботу, приходять, а вони вже не живуть, так?
Так, вони вже там не живуть.
В яких умовах мешкаєте, розкажіть?
В яких умовах мешкаємо? Ну, в принципі, умови в нас ну, трошечки задовільні, незадовільні, але час від часу в нас є дуже великі колізії з опаленням.
Угу.
В нас не включається тимчасово <clears throat> гаряча вода, тому що в нас борг в гуртожитках є по Львівтеплоенерго більше 500 тисяч гривень. Це не борг мешканців, а борг власників, бо ми сплачуємо на
Ага.
Рахунки
рахунки власників наших. І вони, ні, це не Львівського автобусного заводу, це є
Тобто Львівського автобусного заводу?
Львів авто.
зараз Львів автокомплектація, ТЗОВ Львів автокомплектація.
Львів автокомплектація. Нагадуємо, хто керівник, власник.
Керівник є Кушлак Кушлак Олександр Миколайович.
Чи зверталися до нього?
Ми до нього неодноразово зверталися. Він просто каже, як? Я є директор, який не має печатки і нічого вирішувати не можу. У вас є власник, це пан Чуркін, звертайтеся до нього. І всі,
Який зазвичай в Росії.
Які є зазвичай,
якого зазвичай взагалі ні на одні наради, ні на одні в обласну, міську, франківську адміністрацію, він не приходить навіть.
які ви їх викликали і обласної ради.
Пані Юринець, як викликали Чуркіна і як він не приходив, можливо, телефонували до нього?
Ну, насправді ми змушували все ж таки, ну, просили і змушували заступників наших очільників адміністрації і попереднього, і тепер знову ж таки, от сьогодні пані Оля далі може розповісти про те, що саме вона сьогодні була вже на такому засіданні, де би він мав бути, але його знову не було. Але вони все ж таки, ну, їм обіцяли вже сьогодні, все ж таки з ними зустрінеться. Чому? Тому що, власне, цей пан Чуркін, тут ніби є його брат, але насправді якихось тих моментів врегулювати неможливо. Люди себе настільки вважають власниками, що нівелюються всі наші права. Тобто і тут стає дуже багато різних питань.
Пані Дячишин, мешкаєте в гуртожитках з 82-го року. Фактично, з першого року намагаєтеся приватизувати своє помешкання, чи в одному, чи в іншому, чи яким чином це відбувалося?
Так. Ні, раніше це неможливо було, не було.
Неможливо було. А з якого року це можливо стало?
Можливо стало це з 2011 року.
Так.
Це наші гуртожитки, які були в приватній власності, які були включені в статутні фонди.
Тобто є відповідний закон України до 12-го року, а потім його продовжували до 15-го.
Так, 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 до 15-го. От до 12-го року ми не могли, бо це ми були в статутних фондах.
Угу.
Хоча ми виграли в Верховний суд по вилученню статутного фонду.
Угу.
Але це рішення суду Верховного не може вступити в законну силу, бо тому що нас за 7 днів до банкрутства Львівського автобусного заводу нас вилучили з статутного фонду і перекинули в інші статутні фонди. І ми на даний час не знаходимося автобусного заводу, а Львів автокомплектації в статутному фонді.
Автокомплектація.
Оці всі папери, так? Це все демонстрація того, як ви намагалися приватизувати своє і житло колег?
Так. Так. Це не тільки один суд, це ми дійшли з Київського господарського суду до Верховного суду, тепер знову з Львівського господарського суду до Вищого господарського суду ми дійшли, але Львівський господарський суд, прокуратура Львівської області подала позовну заяву про вилучення з незаконного володіння у Львів автокомплектації. Але господарський суд сказав, так, це є майно держави, його треба повернути. Але апеляційний суд скасував це рішення, Верховний суд, Вищий господарський суд підтримав це рішення, хоча в нас на руках було рішення господарського суду, що ми незаконно були включені. І це мало б піти просто автоматично. Але так як ми всі знаємо, як працюють наші суди, І це результат цього. Зараз ми добиваємося, щоб Генеральна прокуратура подала далі касаційну скаргу, щоб оскаржити рішення Вищого господарського суду.
А далі європейський, та, суд?
Ну, а далі побачимо.
Як зазвичай у нас, до речі, Україна лідирує, так, одна з лідерів по європейському суду.
Так.
Будь ласка.
Ну, насправді, коли ця заява буде прийнята і відбудуться ці зміни, то буде набагато простіше і швидше людям все ж таки свої права відновити. Але з іншої проблеми, коли ми відвідували всі ці судові засідання, сьогодні це унеможливлює взагалі людей, які навіть активні хочуть подавати до суду, тому що це коштує купу грошей. І тут пані Оля не згадала, що все ж таки люди, які нібито такі свої маленькі ті квадратні метри хочуть приватизувати, це для того, щоб подати в суд цю скаргу, так? Це коштує купу грошей. Тобто вони збирають, ну, скажіть перше, скільки було?
Скільки?
5% від вартості майна.
Угу.
Ну, це оцінка йде там в 1000 гривень десь приблизно.
Зазвичай три.
Ні, це не в 1000 гривень. Рахуйте, оцінка вартості майна, це є,
Це вже на початках.
Ну, от квартира, наприклад, 30 квадратних метрів.
ну так, ну то порахуйте,
Так? І відштовхуємося.
Це квадратні метри, навіть не квартира.
ну відштовхуйте, скільки вона коштує, вартість її, собівартість. От і 5%, а три будинки, вони в нас рахуються десь біля 2 мільйонів.
Ну, може коливатися від 30-40 тисяч.
2 мільйони, як по вартості зараз, собівартості їхній, то порахуйте 5%, це є дуже великі кошти для мешканців гуртожитків.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, Асоціація мешканців гуртожитків пропагує проект, який називається «Житло гуртом». Тобто, якщо в гуртожитку приміщення приватизоване, його можна обміняти на квартиру в новобудовах, так? Але за кожен додатковий метр доплачувати по 6 тисяч гривень. Як вам така програма? Чи вам щось відомо про цю програму? І взагалі, чи ви погодились на такий варіант?
Не знаю. Поки що ще не знаю, бо тому що нам ніхто це не пропонував і умов цих ми не знаємо.
Пані Юрія, щось чули про цю <clears throat> програму?
Ну, на комісії такого ми ще не розглядали, але насправді, напевно, це би для певних категорій, можливо, це і було би вирішенням. Але ви маєте зрозуміти одне, що в тих квадратних метрах і люди, за які за них б'ються, це не є ті люди, які мають ті зайві кошти. Якби вони їх мали, я думаю, вони би давно вже відмовили, сказали, дякую, я собі знайду можливість. Але це якраз ті, за які тримаються за ту волосинку, щоб аби проживати. Бо я вам скажу, що коли статистикою не зареєстровані їхні діти, які там проживають, тут вже є проблема, що тут є десь, напевно, прихована статистика тої кількості людей, які потребують це житло. І, ну, з одної сторони, як би ми не говорили сьогодні, це не є якесь елітне житло чи приватне, це є такий, ну, якби прихисток, де люди мають свою, бо вони тут працюють, вони хочуть його зберегти, і двічі стільки років попрацювали. Тут мене задавали запитання на комісії, якщо ви відбираєте в них це житло, можливо, ви хочете їм надати квартири, які би вони вже мали претендувати. Насправді, зустріч зовсім інша, йде відповідь з цього питання. І тут ще важливо, що коли комісія буде мати можливість людей пояснити їм, власне, в цих пунктах, що було зазначено в заяві, оцінити про те, що вони мають законні права тривалого проживання в цих гуртожитках, то, власне, на підставі цього це буде основним документом для того, аби вони могли його приватизувати. Тобто, щоб вони скоротити кількість тих проміжних структур, які би дозволили їм вийти на цю приватизацію.
Волокіт. У Пані Дячишин, скажіть, будь ласка, який процес, механізм приватизації помешкань? Тобто ви, сусіди, як це робиться, як правильно приватизувати помешкання в гуртожитку? Можливо, багато людей просто цього не знають, як зробити. Куди потрібно звертатися, які документи потрібні?
Наприклад, на даний час наші гуртожитки ми не можемо приватизувати, бо тому що в нас немає доброї волі нашого власника. Якщо він тільки дасть добру волю в приватизації нашого помешкання, ми тоді зможемо зразу, він передасть гуртожитки в комунальну власність міста, і тоді ми зможемо її реалізувати.
Проблема комунальної власності, передача в комунальну власність міста, це, здається, чи не більшість проблема гуртожитків по Львову, так?
Ну, власне, тут таке, що місто погодилось, що воно прийме, тільки буде добра воля власника, погодиться це прийняти. Тому створення єдиного державного органу, який би управляв державним майном таких гуртожитків, тобто це, власне, одночасно зразу припиняє певні повноваження до того на цю власність. І, власне, оце, якщо буде дотримано, що ми вчора заявили на цій заяві. До речі, вчора, коли цю заяву я вийшла зачитувати, навіть депутати сказали, треба зачитувати, ми про це все знаємо. Тобто, наскільки це вже питання наболіло, і багато є представників з кожної фракції, які входять в цю комісію, тобто вони це вже вивчали і розуміють, що це є важлива і суттєва проблема. Треба ще згадати, що саме Львівська обласна рада була першою взагалі в Україні, яка піднімала це питання настільки важливо і гостро. Чому? Тому що є активні люди, які складають основу того громадянського суспільства сьогодні, які борються за свої права. Бо саме завдяки таким, як пані Оля, там ще є ряд людей, які приходять і, ну, я вам скажу, бувають різні дуже ситуації, це стає дуже страшно, але ну, треба розуміти про те, що якщо цю проблему не піднімати, вона вирішуватись не буде. І тільки завдяки тій їхній рішучості, такій, як би сказати, певної міри і відвазі, тому що пані Оля також може сказати про те, що було, вона, знаєте, кожен раз дзвонить, коли якісь проблеми, і каже, от там так порушується, знову порушуються ті. Тобто дуже багато в них є іншого того ж утиску, який вона зазнає через свою активність. Тобто і тут все ж таки для них депутати обласної ради, ну, напевно, сама скаже, слугують таким, знаєте, якоюсь такою підтримкою, напевно, десь більше моральною на даний момент, бо нема вирішеної проблеми, але надіємося, що це буде вирішено, бо
Ну, от якщо такий дозвіл є, який механізм, що потрібно, куди звертатися, аби приватизувати помешкання?
сьогодні механізм дуже складний, так? Бо навіть вони хочуть зготувати зараз таке звернення, аби це питання підняти, чи є певні кімнати, чи є вже вони в БТІ, так, і де чи би проходили якусь певну перереєстрацію.
Так, складний, так. БТІ на...
Тобто, щоб ми вже на наступну комісію, яка буде збиратися, будемо запрошувати представників, власне, тих органів, які видають такі дозвола. Тобто механізм сьогодні є досить ускладнений, тому що є дуже багато структур, в яких вони мають отримати дозвола для приватизації цього свого житла. Тобто ці моменти, вони є не врегульовані абсолютно, цього механізму нема. Але, знову ж таки, є вже багато тих таких, якби, потуг, які би мали в кінці дати свій результат. Тобто місто згідне, лишився у нас за сьогодні саме з цими гуртожитками є проблема, власне, власнику. Тобто є інші питання, наприклад, Червоноградський там не хоче приймати місто. То якщо буде врегульовано те, що не будуть затребувані кошти з місцевих бюджетів, то, напевно, тоді буде набагато простіше. І взагалі, наприклад, в Червонограді гуртожитки знаходяться в дуже гарному стані. Тобто, коли це дивишся, то люди дійсно пильнують своє житло, вони його доглядають, і вони приходять і кажуть, ну ми хочемо, щоб це все ж таки дали нам, тому що вони мають інші права тоді підключення світла. Тобто це такі моменти, коли оце нічийне стає чиїмось, і тоді воно болить, розумієте? Тобто ці моменти люди вже розуміють, що це їхня власність. Тому треба говорити ще про те, що там є ряд моментів, коли в недоглянутому стані, коли ці гуртожитки вже в такому аварійному стані, що просто кошти, навіть якщо їх передадуть, буде дуже важко відновити. Тобто, ну, ці моменти все ж таки проробляються. І ми виїжджаємо, комісія виїжджає кожен раз, і ми мерзли на таджикській гуртожитку. Тобто це, ну, такий механізм пророблений, коштує дуже багато часу, називається.
В вашому гуртожитку теж холодно і теж електропроводка в жахливому стані.
В нас теж, в нашому будинку він з 72-го року, 72-го року наукова 16.
72-го року. А що це є хрущівка?
Ні, це є дев'ятиповерховий був, з двох секцій складений будинок, там це будинок, там, де знаходиться УБОЗ, 5 поверхів орендує УБОЗ у нас.
Дев'ятиповерховий. Ага.
Так що, рахуйте, я за своїх 30 квадратних метрів сплачую 800 гривнів квартплати.
Один
Угу.
Це шалені кошти. 450 гривень – це тільки гаряча вода і холодна.
Ну, ви фактично платите як за повноцінне помешкання.
нормальне помешкання, яке...
Повноцінне, нормальне чотирьохкімнатну квартиру я сплачую.
Дороге помешкання. Угу.
Це питання також розглядалося на комісії, куди ці кошти йдуть і яким чином, бо, власне, ці кошти частково би мали йти на відшкодування тих втрат, які є при утриманні цього помешкання, так, на ремонти. Це треба говорити про те, що це є помешкання без вигод на сьогодні. Тобто це, ну, напевно, ще якісь певні етичні права людей також ущемляються таким планом. Ми сьогодні йдемо в Європу, розуміючи, що немає європейських стандартів, навіть звичайних елементарних фізіологічних потреб людей, які би мали в цьому плані все ж таки сприяти тому і виконуватись.
Я перепрошую, які європейські стандарти, якщо кожен десятий, я перепрошую за таке банальство, да, ну безпритульний, він не має власного житла, власного помешкання, в яке може повернутися, як казала пані Оля, так, де двері не будуть вибиті і хтось інший не зайде.
Я вам скажу більше, коли приходять до нас люди, і вони виглядають настільки, ну, якось охайно, гарно, видно, що все ж таки люди, які мають відповідну освіту, і вони говорять про ці питання, які в них є, які проживають на тих мінімальних метрах, то, напевно, десь якась сильна воля, знаєте, або це культура українського люду, який ще збереглося, що вони можуть ці свої, якусь таку свою гідність зберігати навіть в тих умовах. І вони чекають все ж таки, що вони зможуть в 16 років приписати свою дитину. Ну, це стає страшно, тому що дитина поступає і не має навіть документів. Тобто,
От, так, кажіть.
А діти в нас і досі не прописані. Наприклад, в мене сину одному 28, другому 27, і вони не мають реєстрації.
Це жахливо.
Хоча інститут паспорту ніби у нас з приписки в нас скасований, але насправді без цього прописки також є обмежені прав.
Ще скажіть, от є гуртожитки, в яких живуть там в квартирі, наприклад, 18 квадратних метрів, троє, четверо людей. У вас теж так?
Є, а як же?
Ну, бо є дві категорії. Є окремо, коли проживали з сім'ями, а інша категорія, коли в одному помешканні проживали абсолютно різні люди, які не мали відношення до сімей.
Угу.
Тому сьогодні розділити ці квартири ще складніше, ці кімнати. Тобто тут проблем є надзвичайно багато.
Ще одна ситуація по виселенню. У вас таких відбулося два.
То тільки по науковій 16.
Тільки по науковій 16.
Тільки по науковій 16.
А скільки мешканців в науковій, ще раз нагадайте?
В нас по науковій 16, 9-поверховій, у нас 5 поверхів займає ОБОЗ, у нас є 200, десь 260 чоловік мешканців.
В дев'ятиповерховому мешканців. Має 260 мешканців.
Ну, три будинки – це майже 1000 мешканців.
Та, то більше трьох будинках більше тисячі чоловік.
По Львівщині, от як відбуваються оці виселення, та і наскільки вони законні, незаконні?
Вони,
Ну, це є незаконні виселення однозначно, і ця комісія наполягає.
Так?
Як тільки таке стається, я вам скажу чесно, це телефон Петра Несторовича, в мене, ще кількох депутатів, так, вони розриваються просто.
Колодія. Може, не всі знають.
Вони просто <clears throat> розриваються через те, що люди хочуть, щоб ти до них приїхав обов'язково в цей момент і був їм на підтримку. Тобто це, знаєте, наскільки пояснити, для мене стала страшною ця робота депутатська, тому що це дуже багато, тебе часу вільного взагалі немає. Навіть я кажу, пані Оля, я не можу, я на роботі, я вас дуже прошу, пані Оксана, Петро Несторович там не може дозвонитися, я кажу, та він так само там на нараді. І ми починаємо, це, ну, така оперативність така, коли дуже важко зорієнтуватися, знаєте, в тому, де ти, і де ти, як ти маєш це виконувати.
Так. А чи часто зустрічаються такі випадки от такого міні-рейдерства, так? Тобто захоплення, виселення з гуртожитків?
Ну, коли вони почули, що працює комісія, досить так потужно працює вже вона, і, власне, тоді вже припинилось. Ну, пані Оля вже настільки, можна сказати, що півроку ніхто їх не турбував, але літом це було трошки страшно.
ну, але зараз на даний час далі вони трошечки побачили, що вже рознюхали, що куди, і тепер вони далі починають. Наприклад, у нас живуть одна сім'я, рахується з одної людини, вона живе в 11 квадратних метрів. У нас складені інвентаризаційні акти. А зараз до них приходять так,
Зачекайте, 11 квадратних метрів це що, житло, площа чи що?
житлова кімната, площа, так.
В якій живе скільки? Одна людина.
Одна людина. І до неї зараз, до них приходять і кажуть так, ми до вас будемо підселяти ще одну людину.
Бо це не є сімейного типу гуртожиток.
Так, ви розумієте, ми будемо до вас
Угу.
Тобто
підселяти, вони не покращують нам умови, вони нам тільки погіршують.
вони унеможливлюють взагалі проживання на цих територіях.
Вони взагалі можливості проживати не дають нам.
От можливості проживати в гуртожитках і приватизувати його. Така була тема нашої сьогоднішньої розмови. Нагадую, з нами були зліва направо Ольга Дячишин, голова Львівської міської профспілки «Захист праці», яка мешкає в гуртожитку не від Лазу, а від
ТЗОВ Львів автокомплектація.
Львів автокомплектація. Також з нами сьогодні була Оксана Юринець, депутат Львівської обласної ради. Я Віталій Ковала, кажу на все добре.